Перший вхід в аномалію. Стрілка дозиметра у зеленому секторі. Переміщення через телепорт пройшло успішно. Перше, що впадає у вічі, тут немає нічого живого. Все виглядає як відлуння. Копія нашого світу без ознак життя. Оточення нагадує територію Вавилона, тільки все зруйновано. Чи то через постійні бойові дії, чи то миріум так копіює наш світ. Вирушаю вивчати аномалію. І все-таки вона існує. Аномалія. Дивне відчуття дежавю. Ніби бувало тут раніше. Тут усе, як розповідав провідник. Не можна гаяти час. Стрілка дозиметра вже хитнулася. Миріум почав осідати на захисному костюмі. Треба йти. Не траплятися на очі військовим. Обходити стороною ехотанки. Не заходити до забороненої зони з нестабільною гравітацією. Все просто. Настав час з'ясувати, чим тут займаються військові і що вони приховують. Час тридцять шість хвилин після входу в аномалію. Стрілка дозиметра в зеленому секторі. Піднялася на транспортний корабель, який ширяє в повітрі. Палуба покрита миріумним пилом. Він іскриться на світлі в променях сигнального ліхтаря, який все ще працює. Блимає ритмічно. Схоже на морзянку. Що він передає? К О М. Komm zurück nach Haus. Німецька, але якась спотворена. Повертайся додому. Повертатись додому? Це мені? Ніхто, крім провідника, не знає, що я тут. Військові засікли мене. Чи це миріум звертається до всіх, щоб ми забралися звідси? Зберися, Алекс. Якщо хтось мене намагається злякати, то треба йти далі. Час. Одна година дванадцять хвилин після входу в... Стрілка дозиметра. Чорт, дідько. Він мало не вбив мене. Навіщо я полізла? Треба було просто сфотографувати здалеку та піти. Я спостерігач. Я не мушу втручатися. Це просто танк. Він не живий. Але він так відчайдушно намагався вибратися, а його повільно затягувало в ці величезні жорна. Він виглядав як жертва якогось жахливого експерименту. Із цим шрамом по центру. Наново зшитий ланцюгами. Застряг і не міг вибратися. Все начебто було підлаштовано. Безпорадна жертва, яку ось-ось перемелють величезні жорна. А поряд металеві троси. Ніби випробування для мене. Допоможу йому чи ні. Лише й треба було зачепити трос за петлі на броні.
Обходити ехотанки стороною. Дідько. Він міг задавити мене. Що тут коїться? Це військові перемалюють танки. Чи хто? Час дві години вісімнадцять хвилин після входу в аномалію. Стрілка дозиметра наближається до жовтого сектора. Самопочуття хороше, свідомість ясна. Але знову це почуття дежавю. Наче я вже була тут. І не просто дежавю, щось сильніше. Як спогад, який не вдається вловити. Може, це властивість миріуму? Створювати не просто відлуння нашого світу, а спотворювати реальність так, щоб вона здавалася рідною. Все виглядає знайомим. Окрім цих миріумних кристалів. Як вони з'являються? Ростуть із землі, формуються навколо об'єктів. Усередині, здається, щось є. Дозиметри? Скільки їх тут? Десятки, сотні? Такі самі, як у мене. На кожному стрілка у фіолетовому секторі. Виходить, я не перша. Скільки людей провідник відправив сюди до мене? Де вони тепер? Він явно щось приховує. Три години сорок дві хвилини після входу в аномалію. Стрілка дозиметра у жовтому секторі. Потрібно закінчувати і повертатися в зону евакуації. Я дійшла до велета. Масивна споруда в центрі аномалії така сама, як у Вавилоні. Тільки вона не спотворена миріумним ехом. Наближаються танки військових. Зроблю фотографію бою і повертатимусь. Дуже багато потрібно обдумати. Неймовірно. Ехотанки. Вони просто з'являються з повітря. Миріум згущується, набуває форми, і ось уже на цьому місці стоїть готовий до бою танк. Коли їх підбивають, вони просто розтікаються. Миріум ніби забирає матеріал назад для створення нових машин. Виходить, це нескінченний цикл. Як їх перемогти, якщо вони з'являтимуться знову і знову?
Вони стріляли в мене. Танк військових вистрілив у мій бік. Час. Дідько. Годинник розбитий. Не знаю, скільки часу я була непритомна. Скрізь уламки техніки. Деякі виглядають так, ніби пролежали тут роками. Заради чого все це? Стільки жертв. Провідник сказав, що військові захищають Вавилон. Захищають весь світ. Але це більше схоже на вторгнення чи захоплення території. Чому військові стріляли в мене? Попередження, щоб я не наближалася до велета? Стрілка дозиметра в жовтому секторі. Потрібно повертатися до телепорта. Військові збираються біля велета. Готуються до переходу в наступну фазу. Вдруге я сюди вже не потраплю. Що ви приховуєте? Навіщо ви лізете в цю бісову аномалію? Ви не хочете, щоб я наближалася до велета? Так от ідіть до біса. Я з'ясую, що ви там приховуєте.
Ви порушили наказ, капітане.
За його спиною з'явився ехотанк. Я не міг просто стояти і дивитися.
Ви поставили під загрозу всю операцію.
Я повинен захищати своїх.
Своїх?
Він же наш. Хто ще міг проникнути в аномалію? Це ж не туристи з фотоапаратом.
У неї своя роль, капітане.
У неї? Це ще й вона? Хто це взагалі така?
Що сталося потім?
Вона зайшла до зони велета, але після перенесення її поряд із нами не було. Більше її ніхто не бачив.
Зрозуміло. Ви отримаєте нові інструкції сьогодні ввечері, капітане.
Бісова служба безпеки зі своїми інтригами. Взяти б тебе з собою туди, глянув би я на тебе.